Реєстрація бізнесу за кордоном. Великобританія. Великобританія – один з найстабільніших та найпрестижніших світових фінансових центрів. Плюси: висока репутація, розвинена правова система, легкість реєстрації, доступ до глобальних ринків. Мінуси: відносно високі податки для резидентних компаній, суворі вимоги до звітності. Вид компанії. Найпопулярніший – це аналог українського товариства з обмеженою відповідальністю. Статутний капітал. Формально мінімального розміру немає, може бути навіть один фунт. Засновники. Може бути один директор та один акціонер. Фізичні або юридичні особи, резиденти будь-якої країни. Оподаткування. Корпоративний податок від дев'ятнадцяти відсотків може зростати, П Д В двадцять відсотків. Відкриття банківського рахунку у Великобританії. Чому обирають дану юрисдикцію? Надійність банківської системи, міжнародне визнання, розвинені онлайн-сервіси. Процедура вимагає ретельної перевірки K Y C, часто потрібна фізична присутність для ідентифікації або зустріч з представником банку. Банки можуть відмовляти нерезидентним компаніям без місцевого директора. Документи: паспорт, підтвердження адреси засновника директора, документи компанії, це свідоцтво про реєстрацію, статут. Також необхідно бізнес-план і підтвердження джерел надходження коштів. Реєстрація бізнесу за кордоном. Польща. Польща – приваблива країна Є С з динамічно зростаючою економікою та близькістю до України. Плюси: член Є С, доступ до європейського ринку, відносно низькі витрати на ведення бізнесу, кваліфікована робоча сила. Мінусів майже немає, але іноді податкове законодавство може бути складним. Вид компанії найпопулярніший – це аналог в Україні товариства з обмеженою відповідальністю. Статутний капітал. Мінімальний розмір п'ять тисяч польських злотих, це приблизно тисяча двісті доларів. Має бути сплачений повністю при реєстрації. Засновники. Може бути один засновник, юридична або фізична особа, громадянство не має значення. Оподаткування. Корпоративний податок дев'ятнадцять відсотків або дев'ять відсотків для малого бізнесу, П Д В двадцять три відсотки. Відкриття банківського рахунку у Польщі. Причини вибору: доступ до єврозони, сучасні банківські послуги, відносна легкість відкриття для компаній з реальними операціями в Польщі. Для відкриття потрібна особиста присутність для ідентифікації директора-засновника або засновників. Банки перевіряють ретельно K Y C. Необхідні документи – це статутні документи компанії, паспорти, польський ідентифікаційний номер, якщо є для директорів та бенефіціарів, і договір оренди офісу. Реєстрація бізнесу за кордоном. Об'єднані Арабські Емірати. Це ворота на Близький Схід та Азію з нульовими податками у вільних зонах. Плюси: Політична та економічна стабільність, нульові податки у вільних зонах за певних умов, висока конфіденційність, відсутність валютного контролю. Мінуси: витрати на створення та підтримку бізнесу поза вільними зонами і культурні особливості. Вид юридичної особи – це компанії у вільних зонах, а також аналогічно українському товариству з обмеженою відповідальністю або приватному підприємству. Статутний капітал залежить від вільної зони і може бути від нуля до ста п'ятдесяти тисяч дирхам, це приблизно сорок тисяч американських доларів для деяких видів діяльності. Компанії Mainland може бути розмір статутного капіталу від нуля, але часто вимагають підтвердження фінансової спроможності. Засновники. Може бути один акціонер, громадянство не має ніякого значення. Оподаткування. З червня двадцять третього року запроваджено дев'ять відсотків податку на прибуток для компаній з річним прибутком понад триста сімдесят п'ять тисяч дирхам, але багато вільних зон зберігають пільги. Відкриття банківського рахунку в Об'єднаних Арабських Еміратах. Причини вибору: висока ліквідність, сильна банківська система, можливість роботи з різними валютами, процедура, дуже суворий K Y C і A M L. Вимагає особистої присутності. Банки ретельно перевіряють джерела походження коштів та діяльність компанії. Процес може зайняти до кількох тижнів. Необхідні документи: паспорт, віза резидента О А Е, документи компанії, детальний бізнес-план, банківські рекомендації, підтвердження джерел походження коштів. Реєстрація бізнесу за кордоном. Країни Балтії. Естонія, Латвія, Литва – європейські лідери у цифрових технологіях та фінансових інноваціях. Плюси. Члени Є С та НАТО, цифровізація послуг, особливо Естонія, відносно низькі витрати, інноваційне середовище. Мінуси. Маленькі внутрішні ринки, дещо складніше з відкриттям рахунків для нерезидентів. Види компанії – це аналог українського товариства з обмеженою відповідальністю. Мінімальний статутний капітал в Естонії дві тисячі з половиною євро. Може бути не сплачений при реєстрації, але має бути сплачений до виплати дивідендів. Засновники – мінімум одна особа. Це може бути або фізична, або юридична. Латвія. Мінімальний статутний капітал дві тисячі вісімсот євро. Засновники – мінімум одна особа, теж або фізична, або юридична може бути. Литва. Мінімальний статутний капітал одна тисяча євро. Засновники – мінімум одна особа, юридична або фізична. Оподаткування. Естонія нуль відсотків, корпоративний податок на нерозподілений прибуток. Латвія, Литва – корпоративний податок близько п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Відкриття банківського рахунку в Естонії, Латвії, Литви. Причини вибору: інноваційність, доступ до єврозони, високий рівень цифрових послуг. Процедура. Після кризи дві тисячі вісімнадцятого року банки Балтії значно посилили K Y C і A M L. Відкриття рахунків для нерезидентних компаній без реальної економічної присутності або місцевого директора може бути дуже складним. Часто відмовляють, якщо компанія не має реальної присутності, співробітників, офісу або значних операцій в країні.
можуть вимагати особисту присутність. Необхідні документи: паспорти, документи компанії, бізнес-план, підтвердження джерел коштів. Також важливим є доказ суті бізнесу. Реєстрація бізнесу за кордоном. Іспанія. Іспанія – приваблива країна для бізнесу з доступом до європейського та латиноамериканського ринків. Плюси: член Є С, великий внутрішній ринок, розвинений туризм, гарна якість життя. Мінуси – відносно високі соціальні відрахування, іноді складна бюрократія і високі податки на прибуток. Вид компанії аналогічний українському ТОВ. Статутний капітал, мінімальний розмір три тисячі євро, має бути сплачений при реєстрації. Засновники. Може бути один засновник, юридична або фізична особа. Податки. Корпоративний податок двадцять п'ять відсотків, з пільгами для нових компаній п'ятнадцять відсотків перші два роки, П Д В двадцять один відсоток. Відкриття банківського рахунку в Іспанії. Причини вибору – доступ до єврозони та розвинений банківський сектор. Процедура вимагає особистої присутності директора і потрібен ідентифікаційний номер іноземця для засновників та директорів. Необхідні документи – це паспорт, ідентифікаційний номер іноземця, статутні документи компанії, доказ юридичної адреси та бізнес-план. Реєстрація бізнесу за кордоном. Румунія. Румунія – одна з найшвидше зростаючих економік Є С. Приваблива для ай ті та малого бізнесу. Плюси – член Є С, низькі податки для мікропідприємств, молода та кваліфікована робоча сила, низькі витрати на ведення бізнесу. Із мінусів – це бюрократія, інфраструктура ще розвивається. Вид компанії – це аналог українського товариства з обмеженою відповідальністю. Статутний капітал, мінімальний розмір – це десять румунських леїв, що становить менше трьох євро. Засновники. Може бути один засновник, юридична або фізична особа. Оподаткування. Дуже привабливий режим для мікропідприємств з оборотом до п'ятисот тисяч євро. Це один або три відсотки податку з обороту. Корпоративний податок шістнадцять відсотків. Відкриття банківського рахунку в Румунії. Причини вибору – доступ до єврозони, відносно лояльні вимоги для нерезидентів порівняно з іншими країнами Є С. Процедура вимагає особистої присутності директора або представника компанії для відкриття рахунку. Документи. Статутні документи компанії, паспорти, податковий ідентифікаційний номер директора, румунський, і доказ юридичної адреси. Реєстрація бізнесу за кордоном. Австрія. Австрія – це стабільна країна в центрі Європи з високим рівнем життя. Плюси – стабільна економіка, кваліфікована робоча сила, висока якість життя, доступ до ринків Центральної та Східної Європи. Мінуси – високі податки, відносно високі витрати на ведення бізнесу, суворі банківські вимоги. Вид компанії – аналог в Україні товариство з обмеженою відповідальністю. Статутний капітал – мінімальний розмір тридцять п'ять тисяч євро.
Половина сплачується при реєстрації. Засновником може бути одна особа, фізична або юридична. Оподаткування: корпоративний податок двадцять три відсотки, а П Д В становить двадцять відсотків. Відкриття банківського рахунку в Австрії. Причини вибору: надійність, стабільність, престиж, розташування в центрі Європи. Процедура: дуже суворі вимоги K Y C, може знадобитися особиста присутність. Банки ретельно перевіряють походження коштів та зв'язок компанії бенефіціарів з Австрією. Документи, статутні документи компанії, паспорти, докази адреси, бізнес-план, підтвердження джерел коштів і банківські рекомендації. Для більш детальної інформації по вибору конкретної юрисдикції зв'яжіться з нами та отримайте відповіді на всі ваші питання.